Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні в нас огляд на фігурку доктора Бішоп в Мехазоїді від Playmates по серіалу «Оповідання про черепашок ніндзя», який був зроблений на основі повнометражки Mutant Mayhem, тобто Погром мутантів. Доктор Бішоп – це основний антагоніст першої арки серіалу, тобто перших шести серій, і там вона виступає як лиходійка, яка втратила свою, по суті, роботу, свою мрію через черепах і хоче їм помститися, тому створює таких роботів-мехазоїдів і нищить черепах. Ця фігурка від Playmates виходить в рамках серії Mutations Mixed and Match, тому тут частини фігурки міняються місцями, є запасні ноги, руки, і це такий фігурковий конструктор. Упаковка в нас традиційна. Чому традиційна? Тому що це вже третій огляд в цій серії фігурок. Якщо ви не бачили два попередніх, вони є на каналі. Тут у нас класний арт черепашок, класний підпис. Бачимо Бішоп, власне, в велетенському роботі. Ну, насправді він не такий велетенський, як нам би хотілося, про це поговоримо пізніше. Ну і типовий напис ззаду ось так виглядає вся серія. Вже є огляд у нас на цього, на цього, а зараз на Бішоп, далі будемо оглядати Сплінтера. Тут у нас такий кумедний Леонардо, є ще в цій серії ось такі черепашки, які також розбираються. Ну що ж, давайте будемо виймати доктора Бішоп з упаковки. Оп, ось так дістаємо і доктор Бішоп вже в мене в руці на пластиковій підставці. Доктор Бішоп в своєму меха вже на столі. Власне, називають його просто меха. Ну, я називаю його робот. Він був велетенський в серіалі, але в житті нам Playmates зробили його маленьким і запхала туди доктор Бішоп. Звати її, до речі, Джозефін. І Джозефін у нас сидить ось там, у вигляді ось такої голови в окулярах, двох рук, чомусь на руках тільки по три пальці. Одна рука в неї, наскільки пам'ятаю, протезована була, але тут просто дуже далеко руки з трьома пальцями. Ну, четвертий це великий, але все одно, де п'яті пальці, Playmates вирішили не заморочуватись, хто там буде рахувати ті пальці, пхаємо в тіло робота якусь голову і руки, і нібито всім має здаватись, що там от тіло жінки цієї знаходиться. Я розумію, що вона невеличких розмірів, вона невисока пані, але подивіться, ну, як на мене, це якийсь прикол. Це любимий прикол Playmates, зробити фігурку, яка була велетенським роботом в серіалі, малесеньким таким роботом. Краще би зробили просто фігурку пані Джозефін Бішоп. А так ми маємо ось такого страшного кремезного робота. Ну що ж, власне, сам робот виглядає непогано. В нього такі масивні плечі, великий ліхтар червоний посередині, ноги, руки, причому одна рука це велетенська така булава, друга рука якась така трійна хапачка, хотілося, щоб вона крутилась, але це в нас Mutations, Mixed and Match, тому в нас обертаються тільки ось тут руки в плечових суглобах, а ноги в кульшових суглобах обертаються, і в даному випадку в нас голова ця не буде звідти виколупуватись, не буде мінятись. В інших двох фігурок у нас мінялись голови, а тут у нас голова мінятись не буде, тому що в нас ось цей робот без конкретно вираженої голови. Ззаду в нього, до речі, ось два таких прибамбаса, і він постійно, ця фігурка, шумить, як якесь брязкальце, воно стукає пластиком в його пластикову дупу, ось цією спідничкою пластиковою, і шумить. Тут у нас в нього на горбі якась решітка умовно, ну, помальований він більш-менш, але вже гірше, ніж мехазоїд звичайний і металоголовий, тому що отут ці елементи також хотілося би помалювати. Якщо вас дратує доктор Джозефін Бішоп в такому вигляді, то ви можете заткнути її ось такою затикачкою, і у вас буде прикольний, класний робот, і ми можемо гратися, ніби це просто ось такий мехазоїд, а не велетенський робот, один з варіантів мехазоїда, і тоді все стає логічним і класним. І ще в цього мехазоїда є ось такий хапач, який кріпиться йому за спину, і він може хапати щось ним, ну, навряд черепашку, хоча хіба що тулубом запхати, не знаю, воно не гнучке. Оцей сам хапач, він такий телескопічний, але зовсім не гнучкий і крутиться тільки там в нього за головою. Просто прибамбас, ніби така велетенська риба-вудильник. Ось можемо спробувати підняти тою штукою Мікеланджело, але виглядає це дуже дико. Мікеланджело дуже великий для тої штуки. Зачепитись якимось за панцир я його не можу, хіба за нунчаку, за руку. Вона так не роз'їжджаються, ті оці частини, які мають хапати. І як цим гратись, чесно, невідомо. Тут треба якісь маленькі фігурки, або за голови їх хапати черепах, або взагалі майки забрав і втік. Ще в нас дали нам ліву руку Рафаеля і ліву ногу когось з черепашок. Будь-кого, напевно. В них всіх будуть однакові ноги, думаю, але велика, можливо, це також Рафаелева нога. І ось так можна причепити роботу руку Рафаеля і можна причепити ногу Рафаеля. Нога в нас права, рука ліва. Поки що в нас всі ліві руки в наборі, ну, задовга нога, як на мене. Ну, ось це в нас, власне, Mutation Mix and Match. Ось такий Mutation в цього робота. Ну, так собі Mutation, але коли ви будете мати всіх черепах і всіх роботів і сплінтера з наборів, ви можете взагалі всі їм руки, ноги міняти і робити якусь кріпову дичину. Така задумка авторів цієї серії. Ось як виглядає велика компанія разом. Звісно ж, робот мав би бути набагато вищий. О, такий десь мав би бути робот, тому що от в серіалі він був ну, втричі більший за черепашок, як мінімум, якщо не більше. А тут в нас ось так наразі, ну, типовий Playmates. На жаль, вони ж випустили того велетенського мутанта з повнометражки і великим, і могли так само зробити цього мех-робота також великим, але вирішили не робити цього, і ось що ми маємо от такого меха. Ваших вражень про меха можете написати в коментарі. Також ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, продовжуйте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!